Як отримати гроші за реєстрацію? На своєму сайті я зібрав ряд банків, які виплачують вам гроші за те, що ви зареєструєтесь та відкриєте у них карту. Це може бути як звичайна дебетова карта, може бути і кредитна карта. При цьому зовсім не обов'язково користуватись тим же ж кредитним лімітом, який вам надають. В деяких банках, наприклад, якось <clears throat> Монобанк, хочете ви того чи ні, при відкритті там будь-якої карти вам нараховують ось цей кредитний ліміт. Ну, а ви собі вже вирішуєте, користуватись ним чи ні. І в деяких банках вигідніше все ж таки відкрити карту з кредитним лімітом, наприклад, як Pumb, тому що там вам дадуть одразу 300 гривень бонусу. Тоді як в інших банках цей бонус значно менший. Давайте розбиратись. Окремо пройдемось по кожному банку. Наприклад, почнемо із Sense bank. Він дарує 100 гривень за реєстрацію та активацію карти. Яку карту краще відкрити? Там є АТБ. Мабуть, краще АТБ, особливо, якщо ви там скуповуєтесь в цьому магазині, то беріть АТБ, отримуєте додаткові знижки і додатковий кешбек 2%. Участь з 16 років. Бонус отримаєте одразу після того, як активуєте карту. Наступний банк, Таскомбанк, нараховує, колись було 124, сьогодні це вже 100 гривень. Так само відкриваєте любу карту, яку хочете, і отримуєте 100 гривень бонусу. Цей бонус вам, правда, прийде десь на протязі тижня. Участь 18 років. Наступний банк Альянс банк. Тут потрібно відкрити саме стартову карту, вам нараховують кредитний ліміт. Мені так само його нарахували, проте я ним не користувався. Я навіть заблокував ту карту, відкрив собі дебетову карту і перевів всі кошти, які там у мене були вільні кошти, саме на дебетову карту. Не пам'ятаю, як вона вже називається. Але для початку вам потрібно відкрити саме стартову карту. Бонус вам нараховують прямо одразу, після того, як ви активуєте карту. Давайте до самого цікавого, це Pumb, які умови, як отримати саме 300 гривень. Переходите, встановлюєте додаток, реєструєтесь можна через Дію. У мене Дія щось не дуже працює останнім часом, тобто не виписує документи, тому доводиться робити це через паспорт та ідентифікаційний номер. Але навіть із цим воно займає небагато часу, десь до 20 хвилин. І краще всього вказати, що у вас є якийсь дохід. Вас навіть не будуть питати, яку карту ви хочете взяти, там звичайно дебетову чи кредитну, вам одразу по тому, як ви заповните анкету, там декілька питань, вкажіть, що у вас є дохід принаймні там 20 тисяч гривень, і вам нададуть якийсь мінімальний кредитний ліміт на 10 тисяч. Ось як в моєму випадку. Потім, після цього, як вам активують карту, ви перекидуєте на неї хоча б 100 гривень, хоча б 100 гривень мінімально. Я перевів <clears throat> навіть трошки більше, перевів 800 і оплатив на 250 інтернет. Вам достатньо оплатити, зробити якусь покупку, ну, це може бути мобільний зв'язок оплатити, можна або інтернет, або комунальні послуги і тому подібне. Мінімальна покупка, ще раз повторюю, 100 гривень. Після цього на ваш баланс одразу, як тільки воно спишеться, я ще навіть не встиг. Я лише оплатив інтернет і одразу мені ось поступили кошти. Ну це вже з урахуванням податку. Ну і до більш-менших пропозицій, це в нас Монобанк, який виплачує 50 гривень на сьогодні, це найменше. Так, ну і останній банк, це А-банк, він виплачує зазвичай 50 гривень, але інколи в них бувають акції, це раз чи два рази на місяць, коли вони виплачують 100 гривень новим клієнтам. Ось так просто все це працює. Якщо у вас виникнуть питання, пишіть в коментарях. Якщо відео вам сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь на канал.